Привіт! Сьогодні ми знаходимось у селі Гора Бориспільського району. І у нас на огляді дуже стильний одноповерховий будинок з трьома спальнями. Його площа складає сто тридцять квадратних метрів. У будинку виконано сучасний ремонт. Його власники тут практично не жили, тому все абсолютно нове. Почнемо огляд з майстер-спальні. Тут встановлено велике двоспальне ліжко, є шафа для одягу та окремий санвузол з душем. Площа цього приміщення складає дев'ятнадцять метрів. Всі спальні кімнати опалюються за рахунок радіаторів, а у всіх інших приміщеннях цього будинку облаштовано теплу підлогу. Далі проходимо у дитячу спальну кімнату. Тут також вже встановлено ліжко, є декілька різних сценаріїв підсвітки, також робоча зона та шафа для зберігання одягу. Одразу при вході є невелике приміщення, де об'єдналися гардеробна та котельня. В будинку встановлено електрокотел та бойлер. В стелі вмонтована скатна драбина для виходу на мансарду. Її можна використовувати для зберігання сезонних речей. Наступна кімната може слугувати кабінетом або гостьовою спальнею за потреби. Вона досить простора та світла. Проходимо у другий санвузол. Він є основним. Тут встановлено ванну та пральну машину. Об'єднаний простір кухні-вітальні займає п'ятдесят два метри. На кухні вже встановлено всю необхідну техніку, а саме холодильник, варильну поверхню, духову шафу, посудомийку та витяжку. В кухонному острові є багато місця для зберігання. Простора зона вітальні складається з ті ві-зони, зручного дивану, обіднього столу, крісла для читання та виходу на криту терасу. Тут ви зможете відпочивати всією родиною або ж знайти окреме місце для кожного члена вашої сім'ї. На терасі встановлена міні-кухня, для зручності в приготуванні їжі підведена вода. Площа тераси складає двадцять п'ять метрів. Особливістю цього будинку є неймовірний вид на ліс, що створює атмосферу заміського відпочинку. Також на ділянці є господарське приміщення, де можна зберігати садовий інвентар, велосипеди або шини. Площа ділянки складає шість соток. По всій території розстелено рулонний газон та насаджено декоративні рослини. Перед будинком є місце для парковки трьох автомобілів. Також варто зазначити, що до будинку ідеальний під'їзд і чудова асфальтована дорога. Якщо вам сподобався наш огляд, підписуйтесь на наш канал і завітайте на перегляд. До зустрічі!